Добрий день, любі восьмикласники! Тема нашого уроку – мистецькі перлини Візантії та Київської держави. У житті людей Київської Русі значне місце займала музика, пісні і танці. Пісня супроводила різні обряди, календарні свята. З билин, літописів ми знаємо про музичні інструменти Русі – ріг, труби, бубон, гуслі, гудок. З прийняттям християнства одноголосий спів став частиною богослужіння. Православний канон не допускав інструментальної музики. Спів вівся за спеціальними рукописами-книгами. Склалося дві системи нотних записів – самобутня і візантійська. В різних сферах життя людей часів Київської держави, на народних святах, у придворному княжому побуті, у ратній справі значне місце належало музиці і танцям. Про ці види мистецтва розповідає чаша з Чернігова, на якій можна побачити танцівницю і гусляра, а також мініатюру з літопису із зображенням жінки в сукні з довгими рукавами, яка танцює під акомпанемент музик. Упродовж середньовічної доби одночасно співіснували два типи музики – народна і церковна, що вирізнялися засобами художньої виразності. Інструментарій був різноманітний. Духовні інструменти – це сурми, роги, труби, сопілки, окарини, кувикли, волинки, жалійки, а також ударні бубни, накри, тулумбас, тарілки, дзвіночки. Ось фрагмент цієї чаші з Чернігова, про яку я вам тільки що розповідала, де чоловік з гуслями грає, а жінка танцює. Ось музичні інструменти Київської Русі. Кувикли, що казали вам, да? Подібно як декілька сопілок. Тулумбас нагадує наш барабан або навіть литаври, я б сказала. Окарина. Гудок, да, подібний до скрипки, навіть як прапращур нашої скрипки. Бубон і різні такі інструменти, які нагадують сопілки. Гуслі. А зараз трішки відпочинемо і виконаємо гімнастику для очей. Буде на екрані рухатися будуть різні об'єкти. Ваше завдання – треба буде за ними уважно слідкувати очима.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Можна танцювати
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
сидячи.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Молодці, гарно виконали гімнастику, і ми продовжимо з вами урок. Разом зі стародавніми обрядами, піснями виник новий фольклорний жанр билини. У них оспівують героїзм захисників рідної землі, князів, богатирів із народу, наприклад, Іллі Муромця. Спів легендарного Бояна та його гра на гуслях описані у слові полку Ігореві. Введення християнства у 988 році зумовило утвердження Києво-Печерського монастиря як осередку розвитку хорового церковного співу. Як свідчать літописи, у Києві виникла одна з перших на Русі співоча школа, так званий двір доместиків, які були водночас співаками-солістами, регентами й учителями співу. Основою християнського богослужіння став знаменний розпів, а провідним жанром – літургія. Поступово під впливом місцевих традицій візантійські канони змінювались, адже співаки з голосу засвоювали мелодії і відтворювали по пам'яті. У давньоруських рукописних книгах розпіви записувались не нотами, а знаменами, крюками. Одноголосний акапельний спів збагачувався і згодом перетворився на розкішне багатоголосся.
В різні часи духовні піснеспіви захоплювали і надихали композиторів, які розвивали стародавні традиції вітчизняної хорової музики. Подивіться, будь ласка, вашій увазі таке крюкове письмо, яким колись в Київській Русі записували піснепіння, називається, да, піснеспіви, для того, щоб не забутися, ніби як початкові ноти чи занотовування пісні, де вище, де нижче співати, і цим користувалися при виконанні пісень. Зараз ми з вами прослухаємо Кирила Стеценко «Духовні твори». Фрагмент. Це вже багатоголосся, зверніть увагу.
Так, ви звернули, мабуть, увагу, що був хор саме чоловічий багатоголосся і виконували саме духовного змісту твір. Передайте свої враження, емоції від прослуханої музики. Поміркуйте, які види монументального живопису викликають подібні почуття. Ну, ось я з вами, мабуть, зійдусь у думці, що все ж таки такі твори духовні, вони викликають тільки якийсь такий спокій, рівновагу і якщо проводити паралель між живописом і музикою, то я гадаю, що це якісь ікони, які ми можемо бачити в храмах, в різних соборах, і вони поєднуються з духовною музикою. В оформленні богослужінь деякий час співіснували язичницькі та християнські обряди, адже викорінити прадавні вірування супроти волі народу церкві було важко. Так русальні обряди збігалися з Трійцею, свято Купала з Різдвом Іоанна Хрестителя, Коляда з Різдвом, а Щедрий вечір з Водохрещем. Найжорстокіші переслідування з боку духовенства зазнали скоморохи. З латинської перекладається «веселі люди». Скоморохи – це мандрівні актори, музиканти, танцюристи, акробати, дресирувальники. Без них на Русі не відбувався жодний ярмарок чи гуляння. Особливо шанували в Русі Україні музику дзвонів, що колоритним перегуком супроводжувала релігійні свята, а також скликала народ на вічі. Тож можна зробити висновок, що тисячолітнє існування <coughs> вибачте, Візантії відіграло важливу роль в історії світового мистецтва. Візантійські митці розвинули і передали наступним поколінням античні традиції, створили канони духовної культури в архітектурі, живописі, музиці. Мистецтво Київської держави розвивалося під впливом досягнень Візантії і, розкриваючи на його підґрунті власну самобутність, сягнуло високого європейського рівня. Ось ми бачимо скоморохи, веселі люди, про яких я тільки що вам розповідала. Ну, а ми сьогодні знайомимось з піснею «Музика рідного дому». Слухаємо і розучуємо.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, мов зелен сад. Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там, за небокраєм, країни наче рай, але ж для мене раєм залишиться мій край, дарує горобина, рубіни край вікна, як мати Україна, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, Жде мене. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Так, ну а я з вами прощаюся. Урок закінчено. Прохання ще декілька разів перекрутити цю пісню і обов'язково декілька разів її виконати. До побачення, до нових зустрічей!